Всім привіт! Сьогодні в цьому ролику я хочу розібрати детально, наскільки це можливо, поведінку персонажа, якого вже і так знаєте по прев'юшці цього ролику, це Віталька. Ну що ж, я не буду довго затягувати даний початок, тому починаю. А якщо так подивитися інформацію, яка пише для нас Вікіпедія, то Віталька відрізняється дуже експресивною мімікою, а також виглядає як ботан з вашої школи, наприклад, або як лошара, хоча це так і є, оскільки в одній серії, де він ходив в молодшу школу, він дійсно застрягає десь саме в такій ланці між дорослою людиною та малою дитиною, та його запросто можна обманути в будь-який спосіб. А щодо його любовних романів, то в більшості випадків Вітальку просто відшивали. Проте все ж таки він одну дівчину до сих пір в серіалі любив. І це, звісно ж, Наташенька. Проте пізніше одна дівчина також йому сподобалась, і це Тамара, з яким навіть міг би статися те, що не ставалося за всі випуски даного серіалу. І так, я не зрозумів. А що це ти руки зі стола прибрав? Ану бігом руки на стіл поставив. Швидко! Даю тобі на це 5 секунд. Прибрав руки? Молодець, я тоді продовжую. Ну так ось, батько сімейства вирішив привезти додому дівчину, яка малась бути його сестрою. Но не спішіть з висновками. Пізніше тато, розповівши своїй дружині, що це не його рідна дочка, та й батьки подумали, що Віталіку така подобається. Вони вирішили одружити їх. Проте наш головний герой зробив пропозицію Наташі, на що та, звичайно ж, погодилась. І він так доволі красиво це підготував, плюс респект і тисячі потужності від Зеленського. Але пізніше, коли він повертався додому, він зустрів Тамару, яка його зупинила. І, можна сказати, підкупила його, аби той став її чоловіком. Віталій, коли побачив, що йому за це пропонують набір іграшкових солдатів, йому довелось погодитись. І він якраз поспішав додому, щоб це обговорити із мамою. Але на нього чекав ще один сюрприз, після якого батьки йому розказали всю правду і сказали, що ти маєш на ній одружуватись. На що він, звісно, очманів, і він погодився. І ви вже уявляєте собі таку картину, правда? Я навіть не знаю, як на це його улюблена Наташа, Тамара і Настя змогли на таке погодитись. Мабуть би кожна нормальна людина постійки би і не мала, бо якби у шлюбі мати тільки треба одну дружину. І цей термін про людину з трьома дружинами називається багатоженство. На що, звичайно, всі троє очманіли, як і батьки, і його три дружини почали на нього тиснути і казати, кого ж ти вибираєш. А він знову не знає, кого вибирати, і він розгублюється, і це так на протязі всіх серій, де все ж таки всі троє були вагітні, але двоє його жінок обманули. Була тільки вагітна Наташа. Правда, не від нього, а від Стаса. А Наташі той Стас дуже сильно подобався. І по висновку йому віддають цю дитину Віталіку, щоб він за той дитиною доглядав, і вони покидають його. Після цього він спілкується з батьками по скайпу, і його різко крадуть, телефон його, і на цьому вся історія і завершується.
Що я можу сказати у висновку про Віталіка? Ну він лох, лошок, лошара, ботан звичайний. <laughs> Насправді Віталік хоч в більшості випадків і виглядає як малолітній збочинець і егоїст, він може захистити або навіть прикрити, як це було в випадку з Тамарою і її спецзавданням. Ну і він міг вляпатись в проблеми. Серія про день народження Наташі тому і підтвердження. Але він навіть люблячий до своїх іграшок та собаки Колі. Навіть сам Гарік Бірча описував свого персонажа, який його грав. Він простак, звичайнісінький мужик до самих кінчиків нігтів. Можливо, ще й не сформований остаточно як чоловік, але він саме такий. Всі його якості – це результат того, що він виховувався без батька, без належного прикладу перед очима, і саме тому йому бракує істинних чоловічих рис. Ну що ж, ось такий у нас кінець. А хто слухав, той молодець. Знаєте, я в своїх роликах не просив там підписку, лайк поставити, коментар написати і таке інше. Тому я і в цьому ролику цього робити не буду. А навіщо? Якщо хтось захоче там поставити лайк, чи написати коментар, чи підписатися на мене, то людина це і сама зможе зробити. Навіщо їй це вказувати, не знаю. Це вже не мені вирішувати. Так, я вирішив затягнути хронометраж ще надовше, знаю, але все ж таки з вами був ведучий даного YouTube каналу Chawnabi. Бажаю вам гарного дня, або ночі, якщо комусь ще не спиться до сих пір. Всім до побачення.